Вітаємо! В ефірі програма «Будьте здорові!». Нирки – орган, який називаємо головним фільтром нашого організму. Відомо, що п'ятнадцять відсотків європейців хворіють хронічними хворобами нирок. Про хвороби нирок, їхні причини та наслідки, про діагностику та лікування поговоримо із нефро-, нефрологинею Людмилою Головко. Вітаємо в нашій студії.
Доброго дня.
Тож розпочнімо, напевно, з того, які ж функції виконують, е, нирки для нашого організму, не тільки як очищення крові.
Нирки – це парний орган, який розташований в черевній порожнині в організмі людини, поза очеревиною. І сама основна функція, так як ви сказали, це саме фільтраційна функція. Фільтраційна і видільна, тому що є в організмі певні процеси здійснюються, і вони потребують внаслідок того і життєдіяльності людини і здійснювати виділення із організму, частково це йде через шлунково-кишковий тракт, а частково йде через нирки. Тобто нирки виконують ще й видільну функцію, тому що вони виділяють сечу, виконують фільтраційну функцію, тому що вони виводять токсини із організму. Ну і, звичайно, нирки мають ще різноманітні функції у саме в кровотворенні, тому що саме в нирках є такі структури, які відповідають за саме еритропоез. Нирки виконують функцію регуляції артеріального тиску, тому що там є так само структури, які регулюють тиск, виділяють певні речовини, які впливають на судини організму, і може тиск бути вищим, може бути тиск нижчим. Нирки виконують функцію кальцієвого обміну, тому що, крім того, що фільтрація ще йдуть, нирки виводять різні токсини, вони ще виводять і різні солі. І при порушенні функції нирок то може бути прискорення виділення різних солей, в тому числі і солей кальцію, і тому вони беруть участь у творенні кальцієвого обміну в організмі, у скелет, щоб наш був міцний, так само вони на це впливають. Тобто нирки – це багатофункціональний орган, який, від якого залежить і життєдіяльність людини.
А які поширені хвороби нирок і які їх причини?
Захворювання нирок, взагалі я розкажу про нефрологію, що нефрологія – це така як наука, відокремлена такий напрямок терапії, вона відділилася від загальної терапевтичної науки десь в шістдесятих роках минулого століття. Раніше ці захворювання вивчалися, їх там було кілька, можна було діагностовано і вони виділялися, тому що не було зрозуміло саму цю важливість цього органа. З шістдесятих років Як галузь нефрологія розвинулась більш так детально, конкретно, і тому захворювань таких типових ниркових, які тільки уражують нирки, при запаленні нирок є кілька, але є ще різні інші захворювання організму, які впливають на роботу нирок, і саме людина може мати зіпсоване своє життя і навіть померти саме від ускладнень зі сторони нирок, коли в неї не ниркова патологія, а патологія зовсім інша. Тому ми ділимо захворювання нирок на безпосередньо запальні процеси нирок. Це запальні процеси самої тканини нирок, паренхіми. Це будуть і гломерулонефрити, нефрити, гострі, хронічні, гострі трансформуються в хронічні або первинно-хронічні. Захворювання запальні самої вивідної системи з нирок, тому що в нирках, крім паренхіми, крім такої тканини, яка виконує функцію фільтру, там ще є і вивідна частина. То от запалення сечовидільної системи, це пієлонефрити. Ну і, звичайно, вроджені є захворювання нирок. Це може бути, так як це парний орган, це може бути одна нирка, може бути аномалія самої структури нирки, аномалія і по кількості, і по структурі, і по самій паренхімі, і по вивідільній системі, мисково-сечовідній системі. Ну і, звичайно, величезна група захворювань нирок від, коли основне захворювання від патології інших органів і систем. На перший план зараз виступає цукровий діабет. Цукровий діабет – це хвороба була двадцятого століття, і вона залишається хворобою двадцять першого століття. І при всіх ендокринологічних зрушеннях дуже часто причиною складного перебігу цукрового діабету і смерті людей від цукрового діабету саме від патології нирок, від хронічної ниркової недостатності. Ну і так само ішемічна хвороба серця і гіпертонічна хвороба. Властивість саме патології серцево-судинної системи в тому, що уражуються судини, судини серця, судини мозку, але одночасно при цих хворобах уражуються судини нирок. І від цього, відповідно, йде ураження самої паренхіми, знижується функція нирки, і так само при цих захворюваннях може наступити ниркова недостатність. Крім того, є захворювання сполучної тканини, це системні захворювання з ураженням сполучної тканини, це суглоби, сухожилля, шкіра, це такі як системний червоний вовчак, потім склеродермія і інші. Вони так само мають з собою, ведуть з собою ускладнення зі сторони нирок. Ну і, звичайно, безпосередньо це урологічна така патологія, як сечокам'яна хвороба.
Ми так само область, яка має можливість лікувати сечокам'яну хворобу саме мінеральними водами, але ми разом з тим прослідковуємо, у нас великий відсоток хворих, які мають саме цю патологію, і від сечокам'яної хвороби так само розвивається запальний процес в нирках і так само ниркова недостатність.
А чому ем, хвороби нирок стають хронічними і як проявляються їх загострені стани? Це від е, недбалого лікування, від того, що невчасно звернулися до лікаря.
Угу. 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 Ну, є гострі запальні процеси нирок. Це в основному такий гострий пієлонефрит, навіть гострий цистит, це гострий запальний процес сечового міхура, які можуть бути недоліковані або можуть бути пізно виявлені, і вони потім хронізуються. Є певні такі ще і вікові, і статеві особливості протікання цих захворювань, тому що в ранньому віці дуже часто бувають у діток обох статей запальні процеси сечовидільної системи, в похилому віці так само. В чоловіків є певні проблеми урологічні, які ведуть до запального процесу, і він стає в нирках, і він стає хронічним. Ну, а в молодому віці в основному це хронізація процесу йде за рахунок того, що або недоліковані, або такий агресивний перебіг гострого процесу, якого важко зупинити. Це такий захворювання, як гломерулонефрит, який важко зупинити. Це збій іде в організмі на імунному фоні, і він тоді стає хронічним.
А от які симптоми сигналізують про те, що в нас хворі нирки? Як можна визначити, що це саме нирки дають такі?
Ну, характерна особливість ниркових захворювань в тому, що вони дуже часто протікають дуже скрито і непомітно. І є таке прислів'я, що пізно пити боржомі, це, так би мовити, саме прислів'я торкається патології нирок, тому що коли наступає, буває дуже часто ниркова недостатність, коли ніяких скарг немає, а функція нирок втрачається і дуже знижується до нуля, тоді вже їсти не можна певних продуктів і пити тільки лужні мінеральні води. Це я з приводу цього прислів'я. Але щодо того, що скарги, які бувають, якщо це запальні процеси саме сечовидільної системи, то, то вони супроводжуються і лихоманкою, і дизуричними явищами, тобто порушенням сечопуску, болями попереку і болями внизу живота, пастозністю обличчя, порушенням виділення сечі. Тобто, якщо є запальний процес саме сечовидної системи, там вона більш яскраво проявляється. Якщо це є запальний процес імунний, який вражає саму паренхіму, це ті самі гломерулонефрити або при цукровому діабеті, при захворюваннях сполучної тканини, клініки ураження нирок майже немає. Людина собі живе звичайним життям, єдине, що може бути загальна слабкість. Загальна слабкість, швидка втомлюваність, якісь незначні порушення зі сторони сечовиділення, або зменшується кількість сечі, або збільшується, ну і пастозність. Тому, тому от дуже добре ви запитання це задали, чим проявляється. Дуже часто ниркова патологія клініки немає, тому от ми рекомендуємо нашим сімейним лікарям після того, як перенесли пацієнти вірусну інфекцію, особливо після ковіду, хоча б днів за десять, за двадцять, здати загальний аналіз сечі, щоб не пропустити ускладнення зі сторони нирок, які наступають від вірусного чи бактеріального ураження такого загального.
Камені в нирках. Чому вони утворюються? Це хвороба, яка вражає і чоловіків, і жінок. І в якому випадку цю хворобу потрібно лікувати вже хірургічним втручанням?
Ну, камені – це більше йде урологічна патологія, але, звичайно, вона перед тим передує спостереженням нефрологів, тому що сечокам'яна хвороба – це вона має розвиток на фоні якихось імунних збоїв, обмінних збоїв, коли є певні порушені обмінні процеси в організмі. І в діток ми, наші дитячі нефрологи навіть діагностують такі дисметаболічні ураження з утворенням солей в сечовидільній системі. Ну і до того, якщо є імунні певні такі схильності до утворення камінців, ще йде харчування, вода, сама розташованість держави в жарких країнах, там, де дуже жарко, там дуже велика кількість пацієнтів з сечокам'яною хворобою, тому що виділення сечі невелике, в основному йде через шкіру виділення рідини, а солі збираються в нирках, в ниркових там цих лоханочках і утворюються кристали солей. Тобто сечокам'яна хвороба – це харчування, питтєвий режим, ну і плюс частково спадковість.
Знаємо, що хірургічним втручанням лікується видалення нирки, також призначають. У якому випадку таке лікування призначається і ем, чому так стається?
Ми, як нефрологи, лікуємо, так би мовити, вже ті наслідки після того, як зайнялися пацієнтами урологи. Тому що урологи – це так само спеціалісти, які лікують сечовидільну систему, але вже більш такими радикальними методами, це операції. Ну, операції на нирках бувають різноманітного характеру, вони бувають і внаслідок величезних камінців в нирках, і нагноєння самої нирки, і злоякісні новоутворення. Ну, але людина може жити і з однією ниркою. Ця одна нирка бере на себе функцію двох. Звичайно, це є певний ризик, тому що, так би мовити, при травматизації цієї однієї нирки, при якихось там складних процесах, якихось запальних, які утворюються в організмі, одна нирка вражається, тоді це вона єдина, але люди в більшості переносять операції після видалення дуже добре, нормально, і нирка одна функціонує, немає там застережень того, що людина з однією ниркою це є, так би мовити, вже людина приречена на якісь там катастрофічні стани.
А що потрібно робити, аби людина з однією ниркою нормально себе почувала, її життя було теж, життєдіяльність нормально функціонувала, організм?
Ну, ви знаєте, в нас зараз збільшилась кількість таких пацієнтів, які мають одну нирку. Це зв'язано із тими методами, що медицина йде вперед, і наука урологія дуже розвинулася, і людей рятують при самих таких складних перебігах, і рятують так само за рахунок того, що видаляється одна нирка. І, але всі, хто залишається однією єдиною ниркою, всіх зобов'язують хоча б раз, ну, в квартал здавати загальний аналіз сечі, здавати аналізи крові на функцію нирок, здавати загальний аналіз крові на загальні показники і проходити ультразвукове діагностування. Ці пацієнти повідомлені про те, який в них стан. В більшості пацієнти мають і групу інвалідності, навіть при нормально функціонуючій нирці. Але ці люди, вони контролюють себе, тому що і артеріальна гіпертензія може розвинутися, і так само запальний процес єдиної нирки. Тому всі, хто мають таку проблему, вони повинні звернутися до свого сімейного лікаря, пояснити, що в нього так є от один тільки орган, це одна нирка, і відповідно направлення або брати до спеціалістів, до нас, як до нефрологів, чи у свого сімейного лікаря проходити оці обстеження кратні хоча б раз на квартал.
Ви вже згадували, що людина може народитися з однією ниркою. Чи траплялося вам таке в лікарській практиці і чому так стається? Що на це впливає, що людина народжується з однією ниркою?
Так, це є генетичні збої, які проходять на ранньому терміні вагітності. Сказати, що це є спадкові, такого немає. Якщо є спадкові захворювання по типу полікістоз нирок, то це одна агенезія, тобто відсутність однієї нирки не є спадковим захворюванням. Внаслідок певних, сказати чітко, що від певної ситуації чи від прийому якогось там чи медикаменту наступили такий збій, не, це, це не прослідковується. Але таких пацієнтів в нас є достатньо, і з появою ультразвукової діагностики, це вже скільки там років п'ятдесят, цей, <clears throat> цей метод діагностики є. Почали виявляти дуже багато таких станів, коли жінки і дітей народжують, і чоловіки служать в армії з однією ниркою, а потім виявляється на У З Д, що вони народилися з однією ниркою, і та нирка прекрасно справлялася і справляється із своєю роботою, виконує одна функцію двох.
А от переохолодження, чи можна дійсно, як воно впливає на нирки, чи можна застудити нирки?
Ірина, це дуже актуальне питання, особливо для нашої молоді, тому що ми не стільки ми можемо акцентувати увагу про те, що застуджуємо не нирки, ми застуджуємо нижні сечовидільні шляхи, тому що є інфекція висхідна при захворюванні нирок і низхідна. Тобто, коли запалення є, ну, буває таке запалення з кров'ю потрапляє, чи там збудник потрапляє в саму тканину з кров'ю судини, потрапляє в саму нирку і уражує, і потім розвивається запалення в цій нирці. А буває навпаки, що запалення йде сечового міхура, сечовидільної системи, і тоді запалення йде знизу до гори. От в цих випадках ми говоримо, що застудили. І застудили в основному нижні сечовидільні шляхи, які, по яких інфекція запалення піднялась до гори. Тому, звичайно, рекомендується теплий одяг, тепла білизна, режим сечопуску, тобто, щоб не було застою сечі в сечовидільних шляхах, хороше достатнє пиття для того, щоб так само не було застою. Тобто всі методи такого оберігаючого режиму підходять для того, щоб профілактувати захворювання нирок і сечовидільних шляхів.
Щодо діагностики і лікування нирок, які методи тут застосовуються? Лікування – це медикаментозне, можливо, якісь ще інші процедури призначаються?
Ну, ми спочатку на діагностиці зупинимося. Загальні аналізи. Ще раз акцентую увагу, що в нас зараз у нас в зв'язку з реформою сімейний лікар наближений до пацієнтів. В кожній амбулаторії, в кожного сімейного лікаря є можливість, щоб пацієнт здав загальний аналіз сечі. Це є скринінгові аналізи, вони не обов'язково можуть бути мікроскопія, там детальна така, але по цих аналізах вже можна побачити, що є відхилення в аналізах сечі чи немає. Ну, аналіз крові, він так само показує запалення і всьому організму, і якщо якісь є ознаки запалення в сечовидільній системі і в нирках, вони так само зафіксують. Ну і можливість пройти У З Д. Це те, що найпростіше, яке можна діагностувати для того, щоб виявити захворювання нирок. Ну і зараз в зв'язку із науковим прогресом є зараз і томографії, і комп'ютерні, і магніторезонансна томографія. Тобто є більш прицільні обстеження, ну, але цим вже займаються спеціалісти вузького профілю. Ну, а по лікуванню достатньо у нас зараз методів лікування. Якщо є звичайні такі неускладнені запалення нирок, сечовидільної системи, є препарати, не обов'язково починати з антибіотиків. Зараз йде тенденція про те, що антибіотики призначаються прицільно і при тому випадку, коли неможливо іншими препаратами зняти запалення. Є чисто уросептики, які діють тільки на нирки, на сечовидільну систему і знімають там запалення. Є методи лікування, якщо це імунний процес, якщо це гломерулонефрит, то там йде більш складне таке диференційоване лікування, яке проходить вже в стаціонарах. В нас є в обласній лікарні відділення нефрології і гастроентерології об'єднане. Ну і, звичайно, коли нирки не працюють, тоді використовують вже нирково-замісну терапію. Це гемодіаліз, плазм... перитонеальний діаліз, ну і трансплантація нирки.
А щодо профілактики, назвіть такі головні правила, що потрібно робити, аби не захворіти хворобами нирок.
Ну, те, що я поговорила на початку нашої розмови, це перш за все контролювати свої аналізи. Аналіз сечі загальний, коли можна чисто випадково, здавши аналіз сечі у сімейного лікаря, виявити, що там є відхилення. Тому контроль аналізів, хоча б раз на рік загальний аналіз сечі Наші пацієнти, наші взагалі громадяни повинні здавати. Далі, коли ви впевнилися, що у вас патології немає, ну, профілактувати нирки потрібно, як кажуть, з дитинства. Це і розумне раціональне харчування, яке передбачає все-таки обмеження солі, тому що сіль – це та речовина, яка затримує в організмі рідину, затримка рідини в організмі приводить до перенавантаження нирок, тому раціональне харчування, вживання ем, із обмеженням солі, вживання багатої великої кількості саме вуглеводів рослинного походження. Це і фрукти, і овочі. Це достатній питтєвий режим, особливо для молодого віку, коли потрібно і пити багато, і виділяти сечі достатньо, для того, щоб можна було якось покращувати от цю видільну функцію нирок. Не переохолоджуватися, ну і слідкувати за всіма іншими захворюваннями, які є в організмі. Якщо є якісь вогнища інфекції, тому що зараз такого немає, а раніше от любе інфекційне захворювання, навіть ті самі застудні захворювання, карієсні зуби, такі ті вогнища інфекції, які є в організмі, вони можуть давати проникні інфекції в кров і уражати нирки. Тому хронічні тонзиліти, бронхіти затяжні. Тому слідкувати за лікуванням інших інтеркурентних захворювань для того, щоб не було ускладнень зі сторони нирок.
Ми вам дякуємо за корисну розмову, бажаємо вам і вашим пацієнтам бути здоровими. А глядачам бажаємо також бути здоровими. Усього найкращого, до наступних зустрічей.